Державний бюджет на суворому контролі. Громадам, які отримують кошти на втілення тих чи інших проєктів, доведеться звітувати за кожну копійку. Про це заявив очільник Львівщини Михайло Костюк, який виявив у Городоцькому районі недобудовані об'єкти. Зокрема, школу у селі Комарно не можуть зремонтувати вже 2 роки поспіль. Допоки дорослі оперують мільйонами гривень, діти мерзнуть у непристосованих приміщеннях.
Комарницька на реконструкції. Вона була в аварійному стані і 3 роки тому її закрили. Зараз діти навчаються в іншому приміщенні у дві зміни.
Станом на 1 вересня є близько 400 учнів, бо десь там трошки ще пішли після 1 вересня. Значить, в цій школі ця школа зараз, от ті існуючі приміщення, згідно нормативів, 250 дітей.
Надто широкі коридори, великі підвали, мансарда і зовсім не пристосовані для школи приміщення. Керманич області Михайло Костюк перевірив особисто, як будують навчальний заклад. Те, що там побачив, він розкритикував.
20-30% приміщення школи гуляє. Приміщення непрофільні. Приміщення в півниці взагалі ні до чого не передбачені. Тому мої вимоги є дуже прості. Має бути уніфікований підхід до будівництва шкіл. І в школі повинно бути спроєктовано тільки те, що потрібно дітям.
Комарницьку школу планують здати в експлуатацію до 1 вересня цього року.
По екстер'єру залишилося, ну, бачите, бруківку, асфальт трошки благородити. І зробити там внутрішні роботи, ну, гіпс, фарба, оздоблення, тобто десь в загальному, ну, 2-3 місяці.
Аби завершити реконструкцію школи, необхідно ще 7 мільйонів гривень. Така ж сума потрібна для завершення будівництва народного дому у селі Бучали. У сільській раді кажуть, старе приміщення годиться хіба для музею.
Необхідність будови народного дому є очевидна. У нас є 1600, понад 1600 населення, 1660, 1770, там вже плюс-мінус населення в сільській раді, ну, сільської ради. Так що навколишні села ми могли би тут, якщо би от якісь заходи робити культурні чи спортивні, там має бути спортзал і різні секції.
Однак Михайло Костюк вимагає пояснення, мовляв, у області безліч сільських громад, які також планують будівництво за державні кошти. А бюджет не бездонна діжка. Відтак, куди піде кожна державна копійка, суворо контролюватимуть. Інна Тафійчук, Назар Піх. Новини.